Всім привіт! Надіюсь, мене чути, е, бо я так зайшов, почекав, поки вони трохи успокояться. Аж тоді почав, е, почав записувати. Одним словом, е, про що би хотів поговорити. Е, в мене було запитання в коментарях, я казав, що розкажу свою думку, як я вважаю, як потрібно. Наприклад, е, хто, наприклад, господарством не займався і хоче, і хоче почати, з чого почати, як почати і, і як буде краще, скажімо так. Е, ну, як на мене, найпростіше, якщо ви до того нічим не займалися, найпростіше, що можна почати, це взяти кури, е, але не кроси, не породи, просто звичайні домашні кури, тому що все одно крос порода, вона делікатніша, вона хоче більше догляду, вона хоче більше, більше, щоб з нею бавитися. Для початку такі звичайні прості або кури, або весною курчата, і якщо хочете водоплаваючу, індокачки, це буде просто ідеальний варіант. Вони самі нанесуться, самі сядуть, самі виведуть, і в них дуже хороший імунітет. Вони, можна сказати, не хворіють. Ну, дуже рідкі випадки, що не хворіють, і воно лікується, в принципі, теж не тяжко. Е, тому кажу, кури прості і індокачки для, для початку. А там вже далі ви собі е, можете вирішувати, що вам більше подобається. Вже як, скажімо так, вже як не тренуєтесь, то вже почнете. Ну, воно ж кажу, то як почнеш вже потім одне за другим, воно, я то називаю теж секта. Якщо ти вже то почав, то вже там в тебе інкубатори почнуть появлятися, так як в мене. Був спочатку маленький інкубатор такий пластиковий, вже он цей стоїть нест, вже зимою інкубую, вже в мене гуси появились, перепілки. <coughs> Ну, кажу, ви якщо вже заведете, то вже, то вже все. Ну, але тут теж момент, що якщо ви заводите, ну, звичайно, якщо там десять курочок, один когутик у вас буде, то там часу буде менше. Але так, господарство це така справа, що тут нема ні неділі, ні вихідного, ні свята, вони хочуть, вони хочуть роботи кожного дня. Так що, так що так, на рахунок збуту, ще мене теж питали, куди, як. Ну, дивіться, найкажу, найпростіше починати з небагато, це будуть сусіди, родичі, там якесь яйце, якісь тушки. На O L X можна виставляти, теж досить непоганий варіант, там продавати. Ну, все одно воно по місту, де ви живете, побачать, знайдуть, але кажу, най, найперше це сусіди, родичі, ну і O L X. Починаєте, пробуєте і, і тоді вже, і тоді вже бачите, що йде, що не йде, як, куди воно. Воно з часом все набивається, скажімо так. Чим довше ви будете тримати, тим більша клієнтська база у вас буде появлятися. Просто через те, що будуть знати, що ви то маєте, ви то продаєте, один другому скаже, що я там брав, там хороше. І, скажімо так, воно як поломане радіо працює.
Е, ось, ось якось так. Ну, а кажу, то втягує. То я, я то кажу, що то секта, вона як має щось одне, курки, потім вже якісь породи, потім качки, потім ще якісь качки, потім кури, потім індики, ще щось. Ну, одним словом, воно, воно затягує. Потім собі інкубатор купите і будете, і будете тим займатися вже, вже весь час. Трохи був в пороху, тільки прийшов сюди, ніс заклало, говорити тяжко. Е, і ще з хороших новин, я вон сюди прийшов, яку побачив. Треба буде їй зробити гніздо, зараз я вам покажу. Так, я стараюсь не рухатись, щоб вони чим поменше, чим поменше дергались. Я з собою взяв оці свої ножнички, одній вже обтяв качці е, з дзьобака. І ще дивлюсь, кому би то ще. Бачите, он в того є, є на крилі кров, значить, значить якісь буяння. Я тут сів біля, біля гусей, чую, вже, вже, вже мене виганяють, що я тут розсівся, а їх не гладжу. Вон знову сьогодні дістав яйця, вже дістав звідти згори. Бентамки несуться справно. Так, тут у вас що? Вам треба дати їсти. У вас все добре, вон теж яйце. Яйце є. Ой, перепрошую. Так, гуси. Я б чихнув, гуси налякались. Тихо, спокійно. З хороших новин, що я говорив. Пам'ятаєте, я казав, що є качка, що тут сидить. Я не забираю яйце спеціально, щоб хочу, щоб вона сіла. Вон вона вже вечір, ну вже пів одинадцятої зараз. Вона присиджує, вона залазить в гніздо. На вечір, значить, скоро вона буде сідати. Треба буде там то її гніздо, скажімо так, покращити, дати, щоб було гарненько. Але спочатку хай вона сяде, то яйце, що в неї є, я не знаю, чи воно, по-перше, запліднене, а по-друге, простяків я не хочу, е, тому вона, вона буде в мене висиджувати. Ех, треба, треба було трошки почекати, щоб трохи пробило ніс. Е, буде вона висиджувати, он кажу, якраз ніж вона сяде, ніж висидиться, я вже провірю яйця, то що в мене є в інкубаторі з німецької лінії, це ще теж було, що я, ну, питали, що я не помив яйце, я його не мив, я бачу, що воно брудне, але, по-перше, то би все треба було мити і перепелини теж, тому що вже якщо робити стерильні умови, то треба робити все. Якщо б я помив качини, не помив перепелини, на перепелинами би були відповідно бактерії, і я би вже не, ну, скажімо так, заніс ті бактерії е, на, на помиті яйця. І плюс я планував, що ця качка сяде, я не знав, яка, то така коричневенька з білою головою, що вона сяде, я просвічу і добре яйце дам під неї, щоб висиджувала качка, тому що інкубатор так гарно, так гарно не висидить. Вони собі тут же Займають хто де. Вон це німецька лінія звідси вискочила. То проста звідси висоти займають як кури. Вон качур німецької лінії, дивіться вже де. Ага, я зблизив, думаю, щось. Вже теж вон тут бере висоту, хоче до там тих качурів добратися. Оця, оця і оця качка, то вони звідси вискочили, а оця. Мені здається, що то німецька лінія. Ну, точно. Точно не знаю, що кричиш? Ти це що, знесло, що ти кричиш? А ну покажіть, я і так до вас зараз не доберуся. О, так що. Так що буде, буде сидіти качка. Зробимо їй гарненьке гніздо, то що вона присиджує, то вже дуже добре. Он, той один виживший. О, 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 пішов, пішов. Так туди тусить. Хе-хе. Де як головою махає. Ти чо пританцьовуєш? Ти довольний? Та? Я не знаю, як я, як я брав, я їх всіх вибирав. Вон яйця я так і не дістав, треба. Ну, я ще клітки ті не чистив для нової. Для нової партії, то все треба буде. <laughs> Ти чого танцюєш, алло? Що це за танці? Що за танці? Е, я так одним словом подумав, ще від мене тут день потусується і напевно я його, я його кину, та й хай собі живе там з дівчатами. Корму він багато один не з'їсть, правда? О-о-о-о-о, будеш, будеш жив там. Главний парень на районі. <laughs> Ну куди, куди, куди? Тут тобі качки зараз. Качки тобі зараз тут скоро організують останню путь. Так, треба закрити. Ну, ці ще не несуться, ці ще молоденькі бентамочки. А вони ще і не повинні, але я дивлюся, тут досить, досить багато. Опа, гуси, чекайте, бо завалю ваш паркан. Так, що досить має бути багато курочок. Вон, я кажу, бачите, вже бентамки в мене появились. То така секта. Особливо весною, коли бачиш інкубаційне яйце, то вже тобі треба. Я кажу, дивлюсь, тут багато курочок з того виводку, і то мені, і то мені подобається. Ну, але вони ще молоденькі, вони ще не несуться. Опа! О, якось так. Ну, але одним словом, ну, але однозначно, якщо хочете, якщо у вас є бажання е, займатися, то, то звичайно пробуйте. Якщо вам не піде на осінь, просто все собі, все собі вирізали чи продали і будете з м'ясом. І, скажімо так, і попробували, вже будете знати. Якщо хочете, краще попробувати. Звичайно, зразу воно все так може не піти, може бути і падіж, може бути все, але, скажімо так, воно все приходить зі стажем. Само по собі воно, Щоб так все зразу було ідеально не буде. Все, навіть, ну, в мене є, що відходить, всіх, хто би не тримав господарство, господарство все одно є відхід. Просто, просто є кількість, просто треба цікавитися, чим, чим пропоювати, як пропоювати. Е, бажано пропоювати для профілактики, скажімо так, пропоювати випойку по графіку, щоб вже не допускати до, до хвороби. А так, індокачки їх випоювати, можна сказати, не треба для водоплаваючих. Але й води їм не треба. Е, в мене вони живуть спокійно без води, на водойму не ходять, там то, що пару цих малих навчилося ходити, і то вони, ну, вони ходять, бо ходять, бо вони навчились, але інші, в мене оплід йде хороший, і старі качки в мене не купаються, коли в них йде сезон. Так що води, гусей не знаю, як буде, кажуть, що гусям треба воду, щоб був хороший оплід. Гусми буду бачити, що і як воно буде. Може, зроблю їм якусь ванночку до весни, але поки що буду пробувати. Качки спокійно все обходять без води, і гуси мої теж то, що п'ють, і теж спокійно обходяться без води. Курка. А? Ну тут сиде. Злізла була. Вони злазять, о, а індик її ганяє. І цей. А гуси вискочили до гусей, а гуси її теж почали ганяти, мов, що ти до нас вискочила. Ну таке, зараз буду їм, зараз буду їм відкривати, он та курочка собі їсть, що я казав, що він забрав від кугутів. Той сьогодні вже нічого не розказує, вже нічого не може розказувати мені сьогодні. Вчора викрикали, не давали, не давали познімати. Ну, ну, одним словом, такі. Такі в нас, такі в нас сьогодні день, мали виключати світло, але не виключали. Слава Богу. Е, такі справи, вон, бачите, ті мої теж підростають по чуть-чуть. Покажіться. Фазан, о, дивіться, який вже гарний зробився, я сам не бачив. Який вже так фокусується на клітку. О, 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 бачите, який фазанчик вже. Вже дістає такі жовтенькі вушка, такий красень. Треба буде йому зимою зробити якусь, якусь загорожу, щоб він собі, щоб він собі це, бо він весь час тут жити не зможе, а зимою буду мати час, то вже тим займуся. Одним словом, якось так. Е, однозначно, якщо хочете, пробуйте. Е, піде, то піде, не піде, ну то значить ви попробували, будете знати, що не ваше. Е, якось так. Одним словом, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.